А це наша Україна, вона дуже має багато цих от енергетичних центрів, важливих для нашої планети. Зараз все, що не істинне, існувати не буде. Так змінюється земля.
Всіх вітаю, ви на каналі TOP, я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається регресолог Софея. Пані Софея, вітаю вас, рада бачити.
Вітаю, Христина.
Сьогодні у нас буде складна і водночас дуже важлива тема – це окуповані території і, до речі, власне, саме зараз в перемовинах окуповані території є такою основною точкою. Питання цих територій є основною точкою, за яку сперечаються, ведеться багато переговорів, ми за цим все слідкуємо, але ми сьогодні з пані Софеєю хочемо поговорити з вами про місця сили, які в нас вкрали поки що, я в цьому переконана, окупанти. Пані Софея, розповідайте, що це за місця сили і де вони знаходяться.
Ну, давайте почнемо, як завжди, з загальної інформації, що таке місця сили. Місця сили – це місця з особливою енергетикою. Це місця, на яких з давніх давен відбувалися різні сакральні дійства в різних культурах. Це місця, де йде енергія зцілення, наповнення, благодаті. І про це, звісно, у всі часи знали всі можновладці і люди різних культів, які якби опікувалися цими місцями і користувалися цією енергією. Ну, скажімо, це магічні місця. Якщо ти правильно знаєш, як з ними працювати, ти можеш використовувати їх на свою користь, або на користь народу, або на користь. І коли приходять до влади такі люди, як Путін, як Гітлер був, вони одразу починають на ці місця накладати свою владу і починають користуватися ними або шукають там. Ну, звісно, що вони шукають? Що шукають сильні люди цього світу? Вони шукають безсмертя, вони шукають безмежну силу, вони шукають швидку матеріалізацію будь-чого задуманого, вони шукають безмежну владу. І вони вважають...
Пані Софія, я перепрошую, я вас одразу просто переб'ю, тому що тут буде дуже доречним питання. Тобто Путін знає, завчасно знав про ось ці секретні місця сили. Ну, секретні це так, комусь секретні, комусь не секретні.
Значить, після Другої світової війни в Москву попали документи із цього таємного відділу Аненербе гітлерівського, який займався і різними світовими місцями сили, і тібетськими, і українськими також він займався. Там була ціла величезний штат людей, які паранормальними явищами займалися, і людьми, які мають паранормальні здібності. І в Радянському Союзі теж були такі відділи таємні, які займалися такими людьми і такими місцями. Це і зараз, ви ж знаєте, ну ми знаємо там про славнозвісні там шаманські ритуали Путіна Шойгу і всякі там кроваві дійства і так далі, задля сили, влади і там вічного життя. Воно все до сих пір існує, ця верхівка в це вірить, цим користується, і вони досить успішні в таких речах. І коли, наприклад, відбуваються такі події, як війна і як Майдан був, то обов'язково цілий штат всяких шаманів, магів працює на перемогу і проти тих, ну, проти ворогів, скажімо так. От. І це відбувалося, відбувається і далі буде відбуватися. Я просто не знаю, на якому рівні зараз це в Україні і чи хтось займається такими речами, але я знаю, що при Кучмі, при Кравчуку, не при Кучмі, Кучма це все діло відмінив, а при Кравчуку був такий відділ, і там відбиралися спеціальні люди, які працювали з енергіями, і з артефактами різними магічними, і з захистами для президента, для країни і так далі. Я знаю однозначно, що дуже багато людей, які в езотериці, в духовних практиках працюють во благо України і вистроюють захисти, вистроюють купола захисні, і працюють для захисту військових, і на певних напрямках, і так далі. Це все працює, але ну, об'єднання якогось я не знаю, що прям всі так об'єднані. От. Значить, Путін конкретно знає, що Україна – це є центр на європейському континенті сили оцих паранормальних земель, центр тут. І в окупації знаходиться біля Мелітополя кам'яна могила, на яку приїжджав Далай-Лама і сказав, що це одна з ключових точок на планеті енергетичних, найважливіших. Поцікавтеся, відкрийте в інтернеті, почитайте про цю кам'яну могилу. Це надзвичайно потужне енергетичне місце.
Далі, все Причорномор'я, Приазов'я і Крим повністю. Крим – це взагалі півострів сили. Там є мегалітичні споруди, там є скельні комплекси. Це речі, які відносяться до цивілізації атлантів, не те, що ми тут навіть застали. І там надзвичайно потужна інформація є і місця. Чому у Києві, у Києво-Печерській лаврі православна церква як засіла, і її не можна було звідти виперти? І до сих пір вони там ще є.
Так.
Чому? Як ви думаєте, Христина?
Ну, тому що, напевно, теж потужне місце енергетичне дуже.
Так, звісно, там потужне енергетичне місце, там є енергетичні артефакти, які, якщо вони там все перекопали, вони там в цих печерах ці всі мощі використовували в своїх якихось енергетичних ритуалах і так далі. Ну, взагалі весь Київ є дуже потужним енергоцентром. І ці всі, ну, не будемо так зараз говорити, що християнство всюди поставило свої храми. От, наприклад, там Софійський храм Софії Київської, так, там перед тим там теж було дуже потужне місце, і воно зараз почало працювати. Це я трошки розповім, що зараз взагалі відбувається в планетарному масштабі. От. Тому усі ключові точки, де Путін дуже хотів це все захопити скоренько, це тому, що це є енергетичний центр, якби знаєте, от у нас є чакри, а це наша Україна, вона дуже має багато оцих от енергетичних центрів, важливих для нашої планети. Ви ж бачите, яка родюча земля, яка багата культура. Що ми маємо? За радянських часів це все приховувалося, так? Все вивезено у московські, петербурзькі музеї, всі артефакти, Скіфія, Трипілля, все вивезено. Нам фактично нічого не залишали, античні пам'ятки і так далі. Це все вкрадено. Потім прийшла незалежна Україна, що не було коштів на це все. Чорна археологія це все розкопала, щось розкопала, щось взагалі недосліджено і приховано. Ми знаємо, що в світі дуже багато цікавих місць сили, храмів і так далі. У нас просто це не викопано, не досліджено. Але самі місця, вони фонять. І люди, які працюють з енергіями в езотериці, вони всі їздять і працюють на цих місцях. Так ось, зараз ці місця окуповані, особливо важливий Крим і особливо важливий Київ, слава Богу, це не здійснилося. Мрія від давнішнього Путіна, бо якщо він би володів Києвом, то він би вже міг Ну і далі йти. Далі це би йому додало сили. І ці всі маги, що там працюють на нього, вони, звісно, про це знають. Всі знають. Що це далі острів Зміїний, який відвоювали наші, так? Це теж місце сили. Ви ж розумієте, що це на яку величезну територію одне підвищення. Рівень моря не такий був, як зараз. Він був нижчий набагато. І набагато нижче є, і багато храмів є під водою. А де будувалися храми? На певних розломах, на певних аномальних місцях, де нам там, ми знаємо, так, в античності піфії сідали, і їм приходила інформація про майбутнє, і вони віщали це майбутнє. Тому острів Зміїний – це острів Ахіллеса, де він похований, там і нібито меч його закопаний і так далі. І там пророцтво було навіть, що хто володіє цим островом, то він має там безмежну владу там, на захоплення різних земель. Він же ж був Ахіллес непереможний фактично. От, тому я і моя команда, так, ми також працюємо в цьому напрямку популяризації і взагалі розуміння роботи з місцями сили, роботи з стародавніми місцями, роботи з християнськими святинями, щоб кожен міг отримати от свою цю благість від того місця, навчитися змінювати свій енергетичний стан, настроюватися на ці місця, цікавитися, що не все так навколо нас просто. Світ дуже цікавий, а в нас дуже багато місць сили. Подивіться, всі Карпати.
Пані Софея, я вас теж трошечки зараз переб'ю. Я дуже хочу для наших глядачів, щоб дуже структуровано, прямо одним шматком, чи можете ви перерахувати основні місця сили, які є в Україні? Почнемо з тих, про які ми говорили, які зараз, на жаль, окуповані, до яких ми не маємо доступу, і загально, от основні, зрозуміло, що, можливо, всі не перерахуємо, але основні.
Ну так, Кам'яна могила раз, Кримські гори і ті мегалітичні споруди, що там є, і місця античних храмів. Так. Далі. Актовський кар'єр, Миколаївська область, ну, воно не окуповане, так, але теж в такій зоні воно. Там дуже потужні місця. Потім Бакота, озеро, Буша, славнозвісна, де недавно який великий розголос на всю Україну була проблема, що хотіли розкопувати, робити кар'єр там, і ця вся пам'ятка могла бути знищена. Дуже багато людей піднялося проти цього, бо це надзвичайно потужне місце. Ось далі в Тернопільській області багато є печери, це Атлантична печера. Це теж все недосліджено, ніхто ну, якби не займався раніше цим. Далі, Кам'яне село.
Потім, ну, Карпати всі там, Терношорська лада, Писаний камінь, скелі Довбуша. Ви знаєте, я хочу так сказати, от не перерахуєш так одразу, все не згадаєш. Кому цікаво, і для чого взагалі нам місце сили? Прийшовши на місце сили, ти збагачуєшся і очищуєшся. І в кожному населеному пункті чи в кожному районі, регіоні обов'язково є місце сили. Так цей світ влаштований. Є наша земля повна цих енергетичних точок, які можуть нас наповнювати, які нас можуть зцілювати. І просто поцікавтеся, наприклад, де у вашому районі було якесь капище. Якщо ваша церква стоїть на якійсь горі, і вона там старовинна, знайте, під нею є інший шар, попередній, де інша релігія проводила свої ритуали, чи прадавня, чи це там за часів скіфів, чи за часів трипільців відбувалися якісь магічні дійства ритуальні. Ось ми працювали з групою, у мене був ретрит в Трипіллі зараз. То зараз ці енергії запрацювали по-новому. От змінюється повністю вся енергетична структура Землі. Ви бачите, що відбувається. Землетруси, катаклізми, тобто Земля змінює свої вібрації енергетичні. І я впевнена, що після цього, звісно, цей період, ми не знаємо, скільки він буде тривати, так, катаклізмів, війн і оцієї нестабільності, але після нього обов'язково настане той час, коли ці всі місця почнуть по-новому працювати, вони вже відкриваються. Вони відкриваються і чекають для того, щоб люди згадали про них і звернулися до древніх знань. От хто зараз там згадує про наших рідних богів, наприклад, так, слов'янських? Але всі ми там знаємо єгипетські, античні і так далі. Нема цього. Це не піднятий пласт нашої історії, і це все нам додає сили.
Пані Софея, якщо ми говоримо про окуповані місця сили, так, яких зараз під, на жаль, Російською Федерацією, якими керує Рашка, скажіть, будь ласка, для чого вони Росії, для чого вони Путіну, Кремлю і що з ними теоретично можуть робити?
Ну, дивіться, при певних знаннях і вміннях береться любий артефакт з музея, так, який він магічний. Там же ж дуже багато чого викрадено.
І ти просто використовуєш його в своїх цілях. Ну, це так, як береш ручку, так, фломастер. І ти його використовуєш, і хтось теж його може використовувати, бо він знає, що треба відкрити цей ковпачок, сказати там. А в тому випадку просто зробити певні настройки, перенастройки. Заволодіти, розкинути свою павутину, закріпитися на цих територіях, так, на яких знайдені ці артефакти, де енергетична дія цих місць є, захопити їх і потім використати цю силу для подальшого свого просування. Ну і також це все про владу, про безсмертя і про непомірні багатства, які в цих людей ще помисли.
Тобто можна цілком ймовірно можна зробити так, щоб ось ці місця сили, які працювали на благо України, коли вони належали нам, вони будуть працювати при певних, як ви кажете, переналаштуваннях, вони будуть працювати на Кремль, ну, Росію.
Вони якоюсь мірою можуть бути використані, але, оскільки я ж кажу, зараз все, що не істинне, існувати не буде. Так змінюється земля. І якийсь час, тобто буде відбуватися балансування сил на землі. І сили світла не будуть переможені. Я це знаю, я це бачу. Тому все, що вони будуть робити, воно може повернутися проти них. От Хортиця знаходиться на пограниччі, так? Постійно. От Хортиця, яке місце сили. Це унікальне, надзвичайне місце. У всі часи воно було сильне. Камінь там є чорний у музеї також. Він взагалі не з землі походить і так далі. От вони його не захопили, і слава Богу. Оце теж такий оплот, так? Там дуже багато майстрів працює, я знаю. От, та й взагалі харків'яни працюють. Я знаю, як працюють із місцями сили, із захистом України, саме завдяки цим місцям. Ти підключаєшся до них, так? І, звісно, що воно багато, оце, знаєте, оця пісня, так як відьма скаже, буде тобі враже, так як відьма скаже. Наскільки наша земля багата на оці древні знання і силу, що що би вони не робили, їм не вдасться задумане. Це я знаю на 100%, тому що ці всі сили, які на нашій землі діяли, вони повстали. Всі воїни, це дуже велика сила. Ви ж бачите, як Україна вистояла і бореться, і вона буде Далі це робити, не здаватися. Це тому, що допомагають на всіх рівнях вищі сили. Звісно, що кожна людина, яка попала в бойові дії, в зону бойових дій, постраждала, у неї є своя кармічна особиста нагрузка. Але ми також проходимо своє кармічне чистилище як країна ціла. Тому це, знаєте, такі взаємопов'язані процеси глобальні і планетарні. Ви ж бачите, що робиться з Америкою. Ми не знаємо, що її очікує. Така була успішна країна, а зараз взагалі не зрозуміло, що відбувається і що їх буде очікувати надалі. Що робиться з Європою? Так само вони просипаються і стають в оборону, і вже розуміють, що Україна є найважливішим компонентом, так, у їхньому захисті. Тому, знаєте, як то кажуть, довіряємо Творцю, але щодня робимо для своєї власної країни якісь справи добрі. Донатимо, включаємося, хто не може, медитуємо, просимо вищі сили, молимося, так? Тому що кожен вносить свій вклад. І я хочу сказати, що проводжу різні навчання і екскурсії по місцях сили і запрошую на свої сторінки в соцмережі і в YouTube для того, щоб подорожувати разом з нами і нашою командою.
Пані Софея, дуже дякую вам за інтерв'ю. Наші глядачі, ви знову ж таки пишіть свої запитання стосовно місць сили. Напишіть, які місця сили ви знаєте. Можливо, ми щось не згадали. Ми обов'язково все прочитаємо і обговоримо в наших наступних відео. Пані Софея, ще раз вам дуже дякую і до наступної зустрічі.
Дякую.